Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Це програма «MDExpert». Сьогодні наш випуск буде присвячений виключно чоловікам, а точніше їхньому здоров'ю. Адже у медичному центрі «артклінік» нам відповіли на поширені запитання, розкрили теми, які багатьох цікавлять, та розповіли багато нової інформації, яка, я впевнена, вас зацікавить. Привідкрию завісу, мова йтиме про поширені захворювання та методи їх лікування, про страх чоловіків звертатись до уролога, про неплідність, естетичну урологію та багато іншого. Тож ми розпочинаємо. Першочергово, коли у пацієнта з'являються неприємні симптоми, виникає запитання, до якого лікаря звернутися. Адже захворювань багато та не усі знають, що лікує той чи інший спеціаліст. Сьогодні ж поговоримо про уролога, адже це той фахівець, до якого рано чи пізно точно потрапить кожен чоловік.
Спеціаліст, який займається лікуванням сечовидільної системи, діагностикою і лікуванням сечовидільної системи, як у чоловіків, так і у жінок, і чоловічої репродуктивної системи. Ще можна поділити, я вже говорив, урологію на більш вузьку спеціалізацію, тобто є лікарі-урологи, які є онкоурологи, які лікують тільки онкологію, є андрологи, які займаються тільки чоловічою репродуктивною системою, тобто є орган, яким, який діагностується і лікується, тобто яєчка, статевий член, простата – це от якраз питання андролога. Хронічні захворювання простати, а такі як аденома простати, рак простати, тобто це вже лікують урологи або онкоурологи, які прицільно тим займаються. Я себе позиціоную як андролог більше, чим, чим уролог, і відповідно займаюся лікуванням і діагностикою проблем, які зв'язані там з безпліддям, статевою функцією, різними дисморфофобіями, зв'язаними там з розмірами і так далі.
Чоловіки не бояться нічого, окрім візиту до уролога. Це, звичайно, жарт, та насправді, маючи певні проблеми зі здоров'ям, все ж вони не спішать до спеціаліста, так як і більшість пацієнтів. Та що насправді думають чоловіки, коли йдуть на консультацію до спеціаліста, ми розпитали у самого пацієнта. Розкажи нам, що думають чоловіки, коли розуміють, що їм потрібно звернутися до уролога?
Ну, насправді, мені здається, що не тільки навіть до уролога, до будь-якого лікаря це завжди стрес, ти завжди переживаєш. А особливо, коли це уролог, тому що ти розумієш, що лікар буде мати справу з тим, чого ти, що ти найбільше бережеш. Це таке досить, досить інтимна річ, і це завжди переживально. Але, наприклад, я сьогодні був в клініці, мені перевіряли, і я взагалі не відчув ніякого дискомфорту. Можливо, через те, що лікар провів перед тим таку правильну психологічну бесіду.
Чи легше буде наважитись вже на наступні прийоми?
Ну, знаєте, я загалом сподіваюся, що е, не буду часто відвідувати лікарів, сподіваюся бути здоровим, але так психологічно налаштуватись на наступний прийом буде набагато легше. Прямо от, коли я буду розуміти, я йду до уролога, то я ну, не буду так переживати. Бо це все ж таки моє здоров'я, і я не молодію, хочу сказати. Ну, скоро мені буде тридцять років, через чотири роки. А кажуть, і подейкують, я не знаю, старші мужики кажуть, що після тридцяти ото все починається, ті всі болячки. Тому я хочу передбачити це і до тридцяти частіше походити, щоб потім після тридцяти не страждати. Хочу чоловікам на камеру побажати. Шановні чоловіки, по-перше, ви всі молодці. Хочу, щоб ви не переживали, ходили до уролога, це не так страшно. Гарний, тепленький кабінет. Сіли, за лікарем побалакали, він рукавички вдів, теплі руки, оглянув, подивився. Нічого страшного не, в тому не відбувається. Це ваше здоров'я. Про себе. Хто буде переживати про вас, так як ви про себе? Ніхто. Будьте здорові, не бійтеся.
Лікарі теж заспокоюють, адже, наприклад, у медичному центрі «Артклінік» забезпечили все для комфортного перебування пацієнта та результативного лікування.
Візит до уролога від... проводиться стандартно, це проводиться запис пацієнта, він приходить на певну свою годину, заходить в кабінет, ми знайомимося, відповідно, в процесі збору анамнезу з'ясовуємо, чи є скарги, чи нема скарг. Якщо є певні скарги, ми відповідно зробимо певні дообстеження, огляди, тобто це не завжди означає, що це огляд перектум, відповідно, на першому візиті. Він на першому візиті і не проводиться навіть чоловікам старшого віку, бо для того, щоб здати онкомаркер П С А, має бути в спокої простата, тобто пацієнт має готуватися до, навіть до здачі П С А, тобто він має декілька днів не жити статевим життям, має не їсти жирну, гостру, копчену їжу, не має пити алкоголю, відповідно, він тоді здає цей онкомаркер. А вже тоді при оцінці онкомаркеру, при оцінці ультразвукових методів досліджень допоміжних наших, то відповідно оцінюється. Якщо є покази до, до того, щоб поглядати пацієнта, то оглядається. Так само, якщо є скарги там, до забору мазка і так далі. Тобто, якщо це є явний уретрит з виділеннями, то звичайно треба, звичайно, треба зробити мікроскопію урогенітального мазка. А якщо це просто на дослідження інфекцій, які передаються статевим шляхом, то на сьогоднішній день є ряд лабораторій, які виконують ті методи обстеження не по мазку з уретри, які є досить неприємною процедурою для чоловічого організму, бо там просто мільярди нервових закінчень в тій ділянці, звідки береться мазок, а робиться по сечі, робиться по спермі, ті самі методи дослідження.
Навіть якщо немає ніяких проблем, лікарі наголошують і на профілактичних оглядах.
Після сорока років це є обов'язково.
Чому?
Таке поширене захворювання, як рак простати, яке з кожним роком все збільшується, збільшується, відповідно, щоб моніторити цю патологію. Особливо, коли є в анамнезі в батька, в діда, в родині по чоловічій лінії, в когось дане захворювання, особливу увагу потрібно звертати пацієнта після сорока років. В нашій клініці специфіка клініки є репродуктологія, тобто і відповідно займає, звертаються пацієнти переважно з питаннями фертильності. Тобто, коли є проблеми, більше року не можуть зачати дитину, ми тоді відповідно досліджуємо. Пацієнт приходить, відповідно, перше, що він має зробити, коли не настає вагітність, це здати спермограму.
Це скільки часу має?
Саме обстеження, воно всіх по-різному, за скільки справиться, за стільки і здасть, але виготовлення самого результату, оцінка якості сперми, відповідно, займає декілька годин. Тобто він в цей самий день буде мати результат свого обстеження. Він, він готується, три-чотири дні пауза перед здачею сперми від останнього статевого акту і, відповідно, приходить в нас тут в наших умовах, здає сперму в посуду, віддається далі лаборантам, які досліджують даний матеріал.
А ви нам, ви нам покажете цю кімнату?
Звичайно.
Що це за сіра кімната?
Сіра кімнатка, сюди заходять чоловіки здавати сперму на дослідження. Тобто тут Медсестричка сюди пацієнта, дає йому баночку, він е, тут здає матеріал, хоче стоїть, хоче сидить, хоче лежить, е, кладе от його сюди.
Я бачу, там є планшет, так?
Планшет є там.
За статистикою, в середньому дванадцять відсотків подружніх пар в Україні мають труднощі із зачаттям дитини. Із війною ця ситуація буде лише погіршуватись. Та безпліддя сьогодні не вирок. Це можна передбачити і, зокрема, у медичному центрі «артклінік». Для цього є усі можливості.
Чоловіче непліддя, воно ділиться на секреторне, і генетичне, і обструктивне, зв'язане з запальними захворюваннями. Хлопці, які є в умовах зараз дуже важких, вони відповідно мають більший ризик захворіти якимись запальними захворюваннями, такими як орхіт, епідидиміт, простатит в тих умовах. Відповідно, так само і травма само, самих органів яєчок і статевого члена, особливо мінно-вибухова травма, вона не тільки кінцівки буде пошкоджувати, але досить часто і консультуються такі пацієнти, коли є травма самих статевих органів. І, відповідно, можна і повну втрату мати сам-, самих яєчок і так далі. І, відповідно, ну, проблема є, і вже, ну, від початку війни образно, хоч клініка не нова, але багато репродуктологічних клінік має таку практику, і наша клініка в тому числі. Тобто ми, ми пропонуємо, особливо військовим, здавати матеріал на кріоконсервацію сперми, тобто його матеріал, тобто сперматозоїди, які можуть зберігатися досить тривалий час, будуть тут і в разі якоїсь поганої ситуації, яка може трапитись будь-з ким, відповідно, він може скористатися своїм матеріалом будь-коли і, відповідно, зробити дитину свого матеріалу біологічного. Успіх залежить від багатьох факторів. Відповідно, від здоров'я обох пацієнтів, це в першу чергу. Якщо репродуктивний вік хороший, то, відповідно, шанси більші. Якщо вже це старші люди, то, відповідно, шанси Значно зменшуються, але вони є. І завжди можуть і скористатися і донорськими матеріалами, тобто як і спермою, так і яйцеклітинами пари, які хочуть мати дітей, але в силу певних причин вже не можуть мати свого матеріалу. Другий момент – це є команда лікарів, репродуктологів, мене як андролога, ембріологів. Це командна робота, яка дає на виході результат, а результат – це є успішний перенос, імплантація ембріона і успішна вагітність і народження дитини.
Для цього важлива сертифікованість лікарів та сучасне обладнання, яким центр забезпечений. Та окрім непліддя, тут лікують і безліч інших чоловічих захворювань та проблем. Тож зараз розглянемо поширені запитання. Еректильна дисфункція. Чому буває та як її подолати?
Ця проблема ділиться як на органічного, так і психогенного характеру. І в основному, ну, органічного характеру це вже є чоловіки старші, там п'ятдесят плюс образно. І відповідно, коли йде питання андрогенного дефіциту, зниження рівня чоловічого гормону тестостерону, вікове зниження, це ще, ще кажуть, чоловічий клімакс, так само як є жіночий, так само є чоловічий. Тобто андрогенодефіцит – це є чоловічий клімакс. Від тридцяти років йде поступове зниження тестостерону, яке не відчувається, після п'ятдесяти воно може бути і різке. Тоді відчувається питання з ерекцією. Також різні супутні захворювання, такі як цукровий діабет, дуже впливає на, на еректильну функцію. І, відповідно, такі пацієнти вже потребують і гормональної замісної терапії, а в деяких випадках вже в, в крайніх, коли не допомагають препарати, які покращують ерекцію, то пацієнтам проводиться протезування статевого члена. Молодий вік – це хлопці там образно вісімнадцять плюс, які тільки починають жити статевим життям. Дуже багато в них є психогенна еректильна дисфункція, в них є страх самого статевого акту, і відповідно в них в процесі там мастурбації, ранкові ерекції, в них все, все виходить, все виходить, а коли доходить діло до реального статевого акту, в них з'являється страх і, відповідно, ерекція не наступає або наступає і пропадає різко, і, відповідно, вони відчувають таку психогенну еректильну дисфункцію. Ну, причин на то є багато, але надмірне, перша причина, на, на мою думку, і там багатьох лікарів, це є надмірний перегляд порно.
Протезування статевого члена. Як це відбувається і кому це потрібно?
Це передбачає встановлення в печеристі тіла, яких є два. Член, якщо в розрізі подивитись, є два печеристих тіла, знизу уретра. І, відповідно, в ті печеристі тіла імплантується Імплант. Він є напівжорсткий і, не, і трьохкомпонентний. Напівжорсткий – це як силіконова трубка всередині стержень металевий, який гнеться. Відповідно, член в такому випадку він є завжди якби в ерегованому стані виглядає. А коли є трьохкомпонентний імплант, то тоді є резервуар, який перекачує рідину за допомогою гідравлічного насосу, перекачує в, в ці імпланти, які в печеристих тілах, рідину з резервуара, який також заводиться в організм, а кнопочка знаходиться десь переважно в калитці. І так само зворотньо. Тобто член і піднімається, і опускається, зменшується в розмірі.
Тобто вихід є.
В любому, в любому випадку є.
Будь-який.
Навіть є операції, коли от ми говорили про втрату органа як такого, то є операції так звані неофалоси, тобто коли з частини там, лоскута там, широкого м'язу спини береться шкіра і м'яз, і судинна ніжечка, яка потім підшивається в паховій ділянці, відповідно формується якби прототип члена. І потім в цей член монтуються тут двоетапні, трьохетапні операції, тобто монтується вже протез, але люди можуть якби жити статевим життям.
Угу.
Так. Звичайно, не буде там відчуття якогось оргазму, сім'явиверження не завжди може бути, але якщо хоч частково збережений орган, особливо головка, чутлива ділянка статевого члена, то відповідно вона також імплантується в цей неофалос, і відповідно тоді відчуття можуть зберігатися, і є вдалі такі операції, що навіть і сім'явиверження може бути. Можливо, збільшити в довжину на сантиметр два, але це не хірургічний метод, це метод носіння екстендера, а об'єм також можна вже збільшити хірургічно, і відповідно сам об'єм статевого члена буде набагато більший, коли провести певні операції.
Зі скількох сантиметрів, так би мовити, коли рахується маленький, коли великий?
Ну, мікропеніс – це менше восьми сантиметрів, а відповідно тоді і пропонуються певні операції. А так в довжину досить часто приходять і багато е, клінік, багато реклами в інтернеті за, за лігаментотомію, за якісь креми, мазі, таблетки.
Угу.
Це все не діє. Сама операція лігаментотомії, вона буде тільки виглядати в спокійному стані Висіти буде краще виглядати, а функціонально ерекція, при ерекції як був член там дванадцять сантиметрів, він так і лишається дванадцять сантиметрів.
Чи можна вирівняти чоловічий статевий орган?
Це називається форма, це девіації статевого члена, коли є викривлення і вверх, і вниз, і вправо, і вліво, і, і вліво, і вверх, і по-різному воно буває, і вони є вроджені і набуті. Вроджені – це тільки оперативне втручання, і набуті здебільшого теж закінчуються всі оперативним втручанням. Є методи там лікування, але вони пов'язані з так званою хворобою Пейроні, коли на печеристих тілах формується бляшка. Бляшка кальцинована, вона по своїй структурі як кістка, як окістя. Тобто вона досить тверда, щільна, і відповідно член в стані спокою він є завжди як член, а тільки наступає ерекція, його відповідно давить або здавлює взагалі кільцем, як ковбаска виглядає, або девіація в ту чи іншу сторону.
І чи можна тоді вирівняти?
З, тільки оперативним шляхом. Операція, ну, не є така супер важка для організму чоловічого, але їй важливо реабілітаційний період, який буде тривати там місяця півтора.
Передчасна еякуляція. Розкажіть нам, що це, чи можна виправити і як це лікується?
Передчасна еякуляція – це рахується, коли наступає сім'явиверження до двох хвилин. І, відповідно, лікується воно легкими антидепресантами. Якщо це не допомагає, то тоді проводиться і оперативне лікування. Така так звана селективна нейротомія. Це коли пересікаються нерви, які нервують головку статевого члена. І через один, тому називається селективна, і відповідно воно знечулює певні частини головки, і тоді статевий акт стає довше.
Дискомфорт під час статевого акту. Що з цим робити?
Може відчувати, досить часто і відчуває дискомфорт, це коли в ділянці вуздечки статевого члена. Є, є вуздечка, вона знаходиться знизу, біля уретри, і відповідно під час фрикції вона можуть і потріскування бути тої вуздечки, вона повністю може порватися масивною кровотечею. І зараз досить поширене таке питання, як фімоз, тобто звуження крайньої плоті. Воно може бути звужене за рахунок вуздечки, коли її попускаєш, все, все виходить, і пацієнт далі живе щасливо. А буває так, що воно не допомагає, то тоді робиться кругове обрізання крайньої плоті. Тобто в спокої пацієнт може оголити, помитися, він не відчуває ніякого дискомфорту. Тільки наступає ерекція, наступає статевий акт, відповідно, крайня плоть може як зайти за головку, так і не вихо-, далі не вертатися. І, відповідно, воно створює кільце і відчуває хлопець дискомфорт.
Чи можна зламати чоловічий статевий орган?
Можна, ламається, хоч це і не кістка, але ламається. Тобто під час статевих актів е, бували випадки, ми оперували, це не є часто, але воно ламається, ламається в стані напруження, ерекції, статевий член є досить твердий, печеристі тіла досить тверді, і вони мають білкову оболонку. І буває так, що під час фрикції статевий член вискакує і під час слідуючої фрикції вдаряється в якусь тверду ділянку жіночого організму, і відповідно відбувається перелом, розрив. Це більше розрив, ну, кажуть перелом, але це розрив. І буває так, що, що прям дуже критично, що два печеристих тіла і уретра може порватися.
І що тоді?
Ну, такі пацієнти в, мають ургентно оперуватися відразу.
Тож, якщо у вас є запитання стосовно вашого здоров'я та ви потребуєте допомоги, у медичному центрі «артклінік» завжди знайдуть рішення, адже тут кожному пацієнту забезпечують професійну медичну допомогу лікарі з багаторічним стажем. Тут використовують передові технології для лікування та в прямому сенсі слова здійснюють мрії пацієнтів, які хочуть стати батьками. Немає нічого неможливого, якщо за ваше здоров'я беруться професіонали. І у програмі «MDExpert» ми рекомендуємо лише перевірених та кваліфікованих фахівців. Тому дбайте про своє здоров'я, не хворійте та знайте, що вам є кому допомогти. Наступного тижня буде не менш цікаво. Тож, до зустрічі!